Всім привіт! Зараз уже 10-й інвестиційний випуск. Сьогодні я вам розповім дуже класні новини. Заварте собі чайку. Вот. Як я. Бляха-муха. Пролив на штани. Ну, буває всяке. Ну, заварите собі чайку, беріть собі вкусняшки, всякое. Я не хочу затримувати, а ви тільки поставте лайк, підпишіться на цей канал, поставте дзвіночок також і напишіть коментар зі своєю думкою на рахунок цих інвестиційних випусків і чи корисна для вас ця інформація. А я вже замотивований почати це відео. І ми починаємо. Сьогодні у нас вже 10-й, уявіть собі, інвестиційний випуск. Да, сьогодні вже почався листопад. На жаль, я не почав з 1 січня цей YouTube канал, ну і фіг з ним уже нехай буде як є. Ну і що, давайте я вам тепер розповім дуже цікаву новину. Те, що вже турнір трейдерів на Bybit закінчився. Тобто WSOT 2024 завершено. І що вже виходить? Ті, хто вклав свої $500, вони забирають свої $50 ще зверху. Ну, це дуже класно. А ті, хто ще торгував на команду мого ментора, то вони там теж заберуть деяку кількість доларів. Ну, він там уже розподілить між топовими трейдерами. Ну, це раз. А два. І вийшла ще одна темка, як Paws. Ось сюди викладу. Це дуже крута темка, тобто вона підтримується Dogs'ом, Hamster Kombat і Notcoin. Уявляєте собі, яка це файна підтримка. Це дуже крута підтримка, тому що всі проекти, вони вистрілили файно. Ну, тобто два з них дуже файно вистрілили, третій з них це Hamster Kombat, ну, зашортився чуть-чуть, ну, буває всяке. І надіємося, я особисто надіюся, що цей Paws, цей проект, він вистрілить дуже класно і дасть нам дуже багато монет, і дасть нам багато грошей за рахунок тих людей, які в нього вірять. Далі у нас третя новина дуже крута, і це біткоін перетнув відмітку 72 тисячі доларів. Тобто це вже історичний рекорд. Біткоін ще ніколи не був на відмітці 72 тисячі доларів. Він недавно тільки перетнув 71, а вже 72. Уявляєте, який це бичий ринок? Будемо надіятися, що біткоін виросте до 100 тисяч доларів. Є ще одна класна новина, це про BlackRock і біткоін. Недавно BlackRock опублікували свою звітності про заробітки, там щось таке. Ну, коротше кажучи, я викладу сюди фотку, якщо знайду. А зараз опишу тут внизу описання, зроблю, що це таке BlackRock. І ця компанія недавно, зовсім недавно, ну, у 2015 році BlackRock осуджували біткоін.
І зараз вони почали активно закуповувати біткоін. Активно почали його накопичувати. І це дуже класно, тому що якщо велика така корпорація вже закуповує біткоін, то це нам, маленьким інвесторам, має казати, що це щось дуже велике, це якийсь сигнал, що ми маємо також повторювати за такими великими гігантами. Тому що якщо така велика компанія закуповує великі кількості біткоїну, то значить це тільки одне, що скоро буде щось цікавеньке. Будемо надіятися, що це цікавеньке вийде на користь ціни біткоїну, тобто вона стане вищою. Більше нічого нема. На цьому все. На цьому закінчується моя говорюча голова. <laughs> Підписуйтеся на мій Telegram-канал, тому що там є посилання на цей пауз. І там ви зможете побачити багато цікавої інформації, моє особисте життя, і ще там є табличка моїх розрахунків, прибутків і розходів. Так що заходіть туди, там багато цікавого. І на цьому я вам хочу сказати. Тримайтеся, друзі, інвестуйте, накопичуйте великі статки і удачі вам! Ми зустрінемося скоро.